Ошатна ялинка – це, мабуть, головний новорічний атрибут, але це не означає, що вона повинна бути традиційною. Арт-ялинка прикрасить будинок нітрохи не гірше живого дерева. Оригінальну ялинку можна зробити практично з чого завгодно, наприклад, з гірлянди, сходів, манекена, книг і навіть звичайних банок. Головне – включити фантазію і створити по-справжньому святкову атмосферу в домі. Ідея 1. Раз, два, три, ялинка гори. Якщо в маленькій квартирі не вистачає місця для об'ємного дерева, перенесіть його на стіну, зробити таку ялинку можна за допомогою гірлянди і скотча. Вийде справжній арт-об'єкт, тепер залишилося тільки запалити гірлянду. Ідея 2 з приставкою «еко». Крім того, зробити ялинку можна зі звичайних паличок, прикріпіть їх стіні двостороннім скотчем, а готову ялинку прикрасьте мішурою, різнокольоровими кулями і гірляндою, і вона зможе скласти конкуренцію справжній ялинці. Ідея 3. Політ фантазії. У вас вдома, напевно, знайдеться чимало предметів, з яких можна спорудити оригінальне новорічне дерево. Наприклад, сходи або драбина, просто декорують її скляними кулями і гірляндою, і святковий настрій не змусить себе чекати. Ідея 4. Магія силуету. Чи не в кожній квартирі знайдеться порожній кут, де на 2-3 тижні можна поставити ялинку, але у всіх знайдеться вільна стіна або її невеликий фрагмент, де ялинку можна намалювати, прикрасити її гірляндою і іграшками, і похибки креслення ніхто і не помітить. Ідея 5. Особиста бібліотека. Ця ідея сподобається тим, хто любить читати книги, адже з них теж можна зробити оригінальну ялинку, просто складіть книги в акуратну стопку і прикрасьте її новорічними прикрасами. Ідея 6. Користь ремонту як полотно для силуету ялинки можна використовувати що завгодно. В тому числі і залишилися після ремонту палети, озбройтеся пензликом і намалюйте на дошках ялинку, а потім прикрасьте її іграшками і ліхтариками. Таку ялинку можна сміливо ставити у дворі або біля під'їзду. Ідея 7. Настінний декор – один з найпростіших і доступних способів поселити вдома новорічну ялинку, роздрукувати її великоформатне зображення і повісити постер на стіну, а прикрасити таку ялинку можна за допомогою тасьми і декоративних швейних голок з намистинками. Ідея 8. Тисяча дрібниць. Зробити ялинку можна ще з гудзиків, мережив, вовняних ниток або інших дрібних предметів. Кількість варіантів обмежена тільки вашою фантазією. До речі, така арт-ялинка істотно заощадить в квартирі місце для танців. Ідея 9. Креативний підхід. Увімкніть фантазію і зробіть ялинку з новорічних іграшок. Для цього підвісьте кульки до стелі на різній висоті. Таким чином, щоб при погляді збоку вимальовувався силует ялинки, підійдуть кульки будь-якого кольору, головне, щоб вони були в одній колірній гамі. Ідея 1.0. Heart-made. При бажанні ялинку можна зробити з чого завгодно.
Навіть зі звичайних стікерів, просто приклейте їх до щільного паперу так, щоб вийшов силует ялинки. Тепер залишилося прикрасити ялинку і повісити heart-made постер на стіну. Ідея 1.1. Як по крейді, чому б не намалювати ялинку прямо на стіні, тим більше, якщо вона покрита фарбою для дощок. Для контуру ялинки використовуйте білий крейда, а ось для прикрас і гірлянди підійдуть кольорові крейди. Ідея 1.2. В стилі ретро новорічні листівки та сімейні фотографії прикрасять будинок не гірше живої ялинки, просто приклейте їх двостороннім скотчем до стіни або паперу. Вийде незвичайна арт-ялинка. Ідея 1.3. З голочки замінити новорічне дерево можна ялиновими гілками, прикріпіть їх до стіни так, щоб гілки нагадували силует ялинки. Таким чином ви не тільки заощадите місце в квартирі, але й наповните будинок новорічним ароматом. Ідея 1.4. Гра слів, літерні наклейки – креативний і оригінальний спосіб прикрасити будинок до Нового року, їх легко приклеїти і зняти. А ще наклейки, напевно, сподобаються вашим дітям. Ідея 1.5. Свято до нас приходить, оригінальну ялинку можна зробити навіть з манекена. Для цього достатньо прикрасити ялиновими гілками і гірляндою його нижню частину. Будьте сміливіше, така ялинка нікого не залишить байдужим. Ідея 1.6. Легкість буття. Паперова ялинка – це не тільки стильно, але й екологічно, адже новорічне дерево можна зробити з макулатури. В інтер'єрі будуть вдало виглядати їли з нотного паперу або пожовклих газет. Ідея 1.7. Арт-об'єкт. Текстильні новорічні ялинки виглядають витончено в класичних інтер'єрах, проте впишуться і в будь-який інший дизайн. Чим різноманітніша тканина, з якої зшито святкове дерево, тим урочистіше буде новорічний декор. Ідея 1.8. Зроби сам, не бійтеся застосовувати і пластик. З одноразових ложок вийдуть чарівні настільні ялинки, їх також можна зробити зі звичайних банок. Просто поставте їх один на одного і прикрасьте гірляндою. Ідея 1.9. Справа у формі. В якості каркаса для ялинки можна використовувати дріт або підлогову вішалку. Головне – яскраво прикрасити підставу новорічного дерева гірляндою і ялинковими іграшками. І можна ставити ялинку по центру кімнати. Ідея 2.0. Нічого зайвого. Практична ялинка з тонкої дошки або фанери заощадить в квартирі місце і внесе в інтер'єр нотку мінімалізму. Такі ялинки, до речі, популярні в скандинавських країнах. А ми знаємо, що поганого вони не порадять.